Не знаю, як ці творчі люди це роблять. Передбачають майбутнє, я маю на увазі. Роботи над Оппенгеймером, Творцем, Вбивцею Фінчера та Квіткової повені почалися ще в 21-му році, а вийшли вони всі разом якраз в 23-му. Тоді, коли зло у світі крепко стало на ноги, підняло голову і заявило про себе. Для мене 23-й рік в кіно став роком деконструкції зла. Тепер думай, так співпало чи було задумано заздалегідь. Поки я не почала розставляти кращі фільми минулого року за порядком, треба сказати дуже важливу річ. Якщо кіно 23-го року, але фактично вийшло в 24-му, його тут нема. Бідні створіння свідомо бідні на мою увагу, але навряд чи це їх засмутило. За таким самим принципом в рейтинг потрапив «Аватар. Частина друга». Реально «Аватар» вийшов в 23-му, і реально в моєму топі він на останньому місці. Теж співпало напевно. Головна претензія до другої частини – навіщо було так довго тягнути, в чому був сенс? Кемерон міг викласти «Аватара» на другий день після першого, настільки вони схожі, настільки вони не відрізняються візуально. І взагалі на протязі всього фільму мене не покидало відчуття, що нам намагаються продати те саме, тільки змістовно і сюжетно гіршої якості. Я навіть пророкую, що після води мають вийти такі частини, як «Вогонь, земля і повітря», бо всі ми вийшли з одного «Аватара», навіть Кемерон. Дякую, пане Кемерону, за першу частину, і вам треба краще працювати за другу. Студія DS зробила «Аквамен 2» гарно. Ну має бути тут таке кіно, що просто розслабляє, не робить навантаження на мозок. Другий «Аквамен» – це старий добрий Голлівуд епохи розквіту Марвелу. Я прям бачу, як сценаристи писали того сценарія, зібралися разом, і який сюжет? Хай Момоа у латексі із голим торсом бігає по екрану, рятує родичів, вбиває ворогів, а жарти напише мій знайомий з сусіднього штату, з Алабами. Єдине, на чому не треба економити, це графіка. Тримайте 200 мільйонів бюджету, вона має бути на рівні. За збори не хвилюйтесь, ми тільки на рекламі Гіннесу половину відіб'ємо. І Ніколь Кідман ще була, бо вона просто розкішна. Вбивця від Девіда Фінчера. Сюжет для кіно банальний як світ. Кілер робить помилку, замовники хочуть прибрати свідка. Але не на того Майкла Фасбендера натрапили. Це був би спойлер, якщо б Девід Фінчер не зробив повільне, розтягнуте у часі кіно. Воно настільки повільне, що поглинає тебе, а місцями навіть стає схоже на ігрове, де вже не сюжет, а саме ти рухаєш того героя. Реалістичність, послідовність, співучасть, логіка – ось найбільші спойлери цього фільму. Зло різне, каже нам Девід, по-різному сформоване, з різною мотивацією, воно навіть може не усвідомлювати, що воно зло.
А може, навіть зараз зло захоплено дивиться кіно з назвою «Вбивця по той бік екрану» і тому іноді заслуговує на милосердя. Ейр – режисер Бен Аффлек. Всі, окрім Дес, в курсі, що Бен Аффлек поганий актор. Проте, як виявилось, він непоганий чоловік, принаймні Джей Ло так каже. Та й режисер з нього кращий за Бетмена. Пам'ятаєте, був фільм «Малюк на драйві»? Сюжет не згадаю, але яка музика. Тут теж буде дуже і дуже атмосферно, за рахунок музики в тому числі. Це взагалі фільм про американську атмосферу кінця 80-х, початку 90-х, часів інтернет-буму, коли люди за рахунок власних талантів, маючи лише пару баксів, робили компанії на мільйони. Кіно з тобою так і розмовляє. Якщо ти в чомусь впевнений, розібрався, маєш внутрішні сили, стій на своєму і доб'єшся успіху. Такий ось короткий шлях до американської мрії. Напевно, це найкраще мотивуюче кіно 23-го року, яке 100% варте уваги. Хоча б для того, щоб побачити мої стосунки з бігом.
I knew just what I would do when I heard your song. Filled my heart with your kiss. You gave me freedom. You knew I could not
No. Oh, fucking horrible. No way. Just fucking awful.
Творець мене по-справжньому вразив. Є фантастика, є наукова фантастика, а є фільм Гарета Едвардса, реалістична фантастика, яка відповідає на питання, що буде через умовних 20-30 років. Зараз поясню. Культовий «Назад в майбутнє» залишив по собі кросівки, які самозашнуровуються, і левітуючі скейтборди. Великі компанії довго намагалися зробити щось подібне, поки не зрозуміли, що нащо. Творець розвиває тему ШАІ як загрози і як частину суспільства одночасно. Суспільства, в якому люди протезовані після війн, і це вже повсюди. В світі, в якому розподіл пішов не по мові, вірі, кольору шкіри, а по програмному забезпеченню. Ти з ким? З азіатами, їх андроїдом і байду? Чи європейцями-американцями з їх чатом GPT і умовним iOS? З TikTok чи рілзами, з ваксерами чи чіпізаторами, лудітами чи суфражистками, сапіенсами чи неандертальцями, з Богом чи наукою. Вбивці квіткової повні. А це вже реально страшне кіно. Ні, ви тут не побачите розчленування та й скрімерів теж не буде. 3,5 години суцільного жаху, який тримає тебе біля екрану, ніби навмисно не відпускаючи, типу ти мусиш це додивитися.
Скорсезе показав найстрашнішу, найпотаємнішу, найгіршу частину нашої душі. Первісне зло, яке дісталося нам від пращурів і живе в кожному. Воно тупе і примітивне. Згадайте героя Ді Капріо, ну він і близько не інтелектуал. Первинне зло ніколи не сумнівається, завжди знайде власне виправдання і до останнього буде мімікрувати під добро. Це кіно, яке треба подивитись. А ось знайти в собі сили передивитись його знову буде складно. Вартові галактики 3 не кіно, а вогонь. На мій погляд, саме такими мали бути зоряні війни після Лукаса. Драйвові, з гумором, цікавим сюжетом, залишаючи після кожного фільму купу мемів. Ми ось досі сперечаємось, яка частина краща. Друзі здебільшого кажуть, що перша. Я наполягаю на другій. Але ніхто з нас ще не назвав третю. Можливо, тому що серія подорослішала, можливо, тому що в кінці друзі пішли власними шляхами. Хай там як, для мене «Вартові» – це таке кіно, яке можна відкрити в будь-який день, в будь-який настрій, в будь-якій компанії. Відкрити і отримати купу концентрованого позитиву і задоволення. Саме тому «Вартові галактики» – одне з найкращих кіно року. І я прям дуже хочу, щоб наступного разу, почавши дивитися серію цілком, а у мене вже сформувалася така звичка, вона не закінчилась на третій. Оппенгеймер. Для мене головною ознакою гарної біографії є цей безшовний перехід одразу від перегляду фільму в Google. Я гуглила все – і Роберта, і бомби, і його жінку, коханку, і що там з ними всіма сталося. Нолан зробив дуже цікаву, дуже якісну біографію, яка дійсно заслуговує на Оскар. В якийсь момент Оппенгеймер став частиною поп-культури, яку обговорювали всі. Так, фізик, ядерщик і поп-культура. Важко пригадати щось подібне з часів живого Ейнштейна. Мені кіно сподобалось новим поглядом на ключові події в Америці. До цього в блокбастерах було так. Ми, американці, долаємо перешкоди і ламаємо долю через коліно. Ми великі, самі розумні і завжди праві. А тут з'являється відповідальність Роберта перед людством, Японією, перед собою. Це вже не крейсер з Ніколасом Кейджем, але поки ще і не останній сезон «Атаки титанів». Барбі досі зі мною і, напевно, залишиться ще надовго. Давайте не будемо про сюжет, тому що його там нема. І взагалі Барбі – це не про сюжет. Це скоріше трактат, маніфест або декларація. Просто вона була втілена у формі кіно. Раніше як було? Режисери ховали сенси глибоко в сюжет, нашаровували їх, і ти ніби сам через складний процес усвідомлення, рефлексії мав знайти ту мораль, задум, зміст, коротше, відповідь на питання, що хотів сказати нам автор.
А Барбі революційна в тому, що одразу виходить і в лоб тобі каже: «Король голий». І для мене це найкраще кіно року якраз за принципом кількості мемів, які закарбувалися в пам'яті. Оппенгеймер один, ну максимум два. Барбі навіть не підрахую, починаючи з війни Кенів, закінчуючи походом до гінеколога.
Be here when you're done.
You got this.
Okay. Hi.
Name?
Oh, Handler, comma, Barbara.
And what are you here for today, Barbara?
I'm here to see my gynecologist.